Сьогодні іменинниця Наталія. Не знайдеться ніхто, що був її миліше, надійніше і наполегливіше у справах. Вона в турботах, як бджола в кольорах. У день народження Наталочку привітаємо і без подарунку точно не залишимо. Достоїнств її не перелічити не варто. Так нехай же буде на її честь свято. Здоровою будь і терплячою. Нехай не беруть тебе роки, намагайся бути завжди щасливою. Ну а негаразди від себе прогони. Завжди будь радісна, красива, живи легко, живи без бід, і красою твоєю земною нехай весь світ буде зігріт. Ти сама красива та величава, чекають в житті тебе лаври та слава. Що ще сьогодні побажати? Звичайно, мудрість осягати. Хай буде життя для тебе прекрасне, а небо завжди буде світле та ясне. Бажаю тобі бути веселою, красивою, як сонце, що світить завжди над тобою, і самою-самою на світі щасливою, як мала дитина навесні прекрасною. Бажаю тобі різнокольорових посмішок, як веселка в небі, що після дощу. Нехай ллється мелодія ласкавих скрипок, у долі доброту й турботу несучи. Бажаю тобі я любові золотистої, чарівних подій, Наталя, надії. Нехай твій день народження яскравий, променистий, прийде в житті мила серцю мрія. Наточка, ти добра, дивовижна і прекрасна людина. Про таку жінку мріяли кращі чоловіки всіх епох, а сучасники продовжують досі мріяти. Я бажаю тобі єдиного головного багатства у світі, безумовного здоров'я, а все інше без праці ти сама зможеш знайти, придбати, добитися і завоювати. З днем народження тебе, люба Наталю!